Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Підготували за сьогодні чотири малюки з крайнього надходження. Всі цікаві моделі, технічно всі повністю перевірені, справні. Там, де необхідно було поміняти акумулятори, поставили нові акумулятори хороших виробників. Варта. Рідини теж повністю перевірені, залиті. Виконали великий об'єм роботи. Жодних підтікань чи несправностей механічних по жодному з цих тракторів немає. Все працює, кожна функція трактора працює справно. Давайте почнемо з найменшого, оскільки ми маємо чотирнадцятисильний трактор, п'ятнадцятисильний трактор, шістнадцятисильний трактор і сімнадцятисильний трактор. Трактори різних виробників, і починаємо з усіх відомому малюка Куботи виробника Астіпал А чотирнадцять. Трактор трьохциліндровий, чотирнадцять кінських сил, відмінний візуальний і технічний стан. По шинах взагалі як нові, ні тріщин, ні стертості карбів, ні передніх, ні задніх шин немає. Візуально також без потертостей. Двигун в хорошому стані, картерних газів немає. Функції трьохточки з автоматичним рівнем горизонту теж працює справно. Так, на ньому немає розвороту на місці, але механічна рульова колонка дозволяє мати великий виворіт коліс, і тому він дуже-дуже маневрений. Грунтофреза метр двадцять. Ножі в хорошому стані. Так, підтерті, але ще послужать. Трьохточку сюди змонтувати теж є можливим, тому повноцінний малюк, багатофункціональний, є у нас на майданчику. Можете приїхати до нас в Івано-Франківськ, село Угринів, на в'їзді зі сторони Галича і протестувати трактори, які є у нас на майданчику. Тепер вартість п'ять сто з ґрунтофрезою, доставкою та документами для постановки на облік. Кожен, кожну вартість буду називати з цими моментами. Наступний це є Mitsubishi M T сто п'ятдесят шість. Цей трактор також випускається Янмаром, називається він К п'ятдесят, тобто свіжіша серія. І е, він є п'ятнадцятисильний.
Абсолютно одинакові важелі управління, що на Янмарі, що на Міцубіші, і візуально вони теж абсолютно одинакові. Трактор укомплектований теж двохточкою з рівнем горизонту та глибиною обробки. Грунтофреза в комплекті метр тридцять шість, тобто доволі широка, як на таку потужність трактора. Коробка передач механічна, вісім швидкостей вперед, чотири назад. Цей важіль відповідає, власне, за напрям руху. Або назад, або два режими: низька швидкість та висока вперед. Вал відбору має дві швидкості. Напрацював він небагато по показчику мотогодин, двісті дев'яносто дві мотогодини. Технічно повністю справний, але, на жаль, візуально трохи криворукі японці намагалися його покращити, а зробили, як завжди, гірше. Хтось практично пензликом помалював капот. Є деякі сліди корозії, які можна усунути, і ми стараємося не малювати і не нафарбовувати губи, а зробимо дисконт, знижку на візуальний стан, і людина вже сама буде по бажанню наводити марафет і покращувати візуальний стан. Ціна цього трактора п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ну і, звичайно, про дисконт на місці можна розмовляти. Наступний трактор це є Honda T X сто шістдесят. Він же ж Kubota Aste сто п'ятдесят п'ять чи сто шістдесят п'ять, оскільки тут двигун D дев'ятсот п'ять об'ємом вісімсот дев'яносто вісім сантиметрів кубічних. От зараз піднімемо капот, зрозумієте, який стан трактора. Дехто каже, що тут мінявся стартер, але ви бачите, що Денсо, Японія, ніхто нічого тут рук не прикладав зовсім. Просто фантастичний стан візуальний і технічний цього трактора. Поставили Максіон новий акумулятор. Ось, будь ласка, така всім відома Kubota Aste є в наявності. По комплектації трьохточка, рівень горизонту, глибина обробки, грунтофреза сто двадцять п'ять сантиметрів. Ножі ще мають залишки рідної фарби в хорошому стані. По шинах теж повний порядок, практично нові, не стерті карби. Так, в принципі, як і на Mitsubishi на п'ятнадцять сил аналогічно. шістнадцять коней, блокування заднього осьового диференціалу і функція вже є розвороту на місці. На повному приводі, на низькому ряді передач, який перемикається високий і низький, ви маєте функцію розвороту на місці на цьому тракторі. шістсот сорок дві практично мотогодини. Отакий Асті, він же Honda, на цей момент є у нас на майданчику. Можете приїхати, протестувати, перевірити і переконатися у відмінному, неперевершеному стані цього трактора. І тепер, як ви і зрозуміли, по одній кінській силі додається і вже сімнадцятисильний трактор, теж хорошого відомого виробника Iseki T M сімнадцять. Ще один хороший малюк і його, власне, особливість — це є гідропідсилювач керма. На такому невеличкому тракторі присутня гідро, присутній гідропідсилювач керма. Хороший візуальний стан. Є легкі десь потертості. Знову ж таки, японці вміють оце підмалювати невідомою фарбою, щоб покращити, покращити стан. А по факту вони його тільки псують. Двохточка з можливістю, от бачите, є отвори з боків, куди вставляються пальці і бокові щоки. З ко-, з докомплектацією трьохточки. Грунтофреза в хорошому стані. Грунтофреза метр тридцять. І дуга безпеки з навісом від сонця теж є у комплекті. Вартість цього трактора п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Давайте ще раз пройдемося по ціні, бо часто запитують, але хто додивиться відео до кінця, буде знати всі ціни і не перепитувати в коментарях. Хоча ми завжди раді відповідати на ваші коментарі і чути телефонні дзвінки від вас, а також раді вас бачити на нашому майданчику у Івано-Франківську. По вартості. Ісекі Т М сімнадцять, сімнадцять кінських сил, комплект п'ять вісімсот. Honda T X сто шістдесят, він же Aste сто шістдесят, п'ять шістсот, Mitsubishi M T сто п'ятдесят шість п'ять п'ятсот і дисконт на візуальний стан. І малючок у відмінному стані п'ять сто. Отакий ряд чудових малюків в наявності. Тому чекаємо на вас. Працюємо щодня і в суботу та неділю до обіду з дев'ятої до першої, другої. А також по дзвінку можемо виходити в будь-який зручний для вас момент. Тому телефонуйте, коментуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіхів та перемоги нам. До побачення!